Всім доброго дня! Мене звати Максим, я менеджер компанії TransAgroMarket, і сьогодні на огляді у нас трактор YTO N L X десять п'ятдесят чотири в максимальній комплектації. То що ж ми називаємо максимальною комплектацією? В даному тракторі у нас встановлено десять додаткових грузів по сорок кілограмів, тобто чотириста кілограмів ми маємо на передок. Назад у нас, так як і на інших моделях, по п'ятдесят кілограмів три груза на одне колесо, відповідно і на інше так само. По цьому трактору передній міст у нас стоїть балочного типу по резині. Передні колеса у нас розмір тринадцять і шість на двадцять чотири, задні маємо шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири. Тобто цей варіант на широких колесах. Багато хто розповідає, що міжряддя він не стає, але якби можливістю перекидання дисків зліва направо і переставити ромашку, все у вас вийде. Також по цьому трактору вже новий варіант фільтра повітряного, він стоїть не в масляній ванні, він стоїть сухий, касетний, вугільні фільтра кабіни. Збільшений бак стоїть в порівнянні зі старими моделями на сто шістдесят п'ять літрів ми маємо, бо раніше на дев'ятсот п'ятдесят четвертих ЮТО цього не вистачало. І так само через новий фільтр усунено проблему вже, та, яка була на дев'ятсот п'ятдесят четвертих, те, що на півтори-дві тисячі мотогодин могли бути проблеми з мотором. Позаду трактора ми маємо навіску категорії два на крюках, що є євростандартом. Максимальна вантажопідємність даної навіски три з половиною тонни за рахунок одного циліндра, який у нас схований в задньому мосту, і двох виносних, які ми можемо побачити ззовні. Також тут встановлене причепне дишло, схований ВОМ у нас іде на п'ятсот сорок тисяч обертів на шість та на вісім шліців. Додатковий рычаг керування навіскою винесений ззовні. Три пари гідровиходів. На цю пару ми маємо плаваюче положення і постійний поток масла. Відповідно, в нас іде розетка і вихід на пневмотормоза на причіп. По освітленню позаду трактора ми можемо побачити чотири ледовських фари, що, е, якби є гарним додатковим обладнанням, скажімо так. Бо коли у вас стоїть дві фари, ви йдете з сівалкою, у вас видно або тільки центр, або края. Маючи чотири фари, ви можете освітлювати собі весь захват роботи. Також на даній моделі ми можемо побачити винесений ресівер у нас іде вже на праву сторону.
Акумулятор схований за ним, але вам до нього добиратися часто не прийдеться. Маса в даній моделі вже є електронна з ключа. І також, що є великим плюсом в порівнянні зі старими моделями, у нас стоїть вже додатковий окремий бак гідравліки. Відповідно, в нас в даному тракторі окрема ванна гідравліки і коробки, і масло не змішується, що вирішує проблеми старих тракторів. В цій комплектації трактор має вагу чотири тонни вісімсот п'ятдесят кілограмів, що дає нам гарне зчеплення з ґрунтом. Давайте заглянемо під капот. Під капотом у нас встановлений рядний чотирьохциліндровий двигун з турбіною, з інтеркулером, який виготовлений по технології Perkins. Виготовлений він заводом YTO, але по технологіям Perkins. Цей двигун у нас працює спільно з швидкісною коробкою передач, яка встановлена на цьому тракторі дванадцять на чотири. І завдяки цьому має можливість розвивати швидкість до сорока кілометрів за годину. Давайте заглянемо з вами в кабіну. В кабіні крила вже обшиті у нас пластиком, але більш детальний огляд по кабіні і по двигуну, і по трансмісії ви побачите в наступних відео. На цьому наш коротенький огляд трактора YTO N L X десять п'ятдесят чотири закінчується. Переходьте на наш сайт, звертайтесь до нас за номером телефону по запчастинам, по консультації та по будь-яким банківським програмам. Ставте лайки, слава Україні, всього найкращого!